Я не знаю, чого хочу. Дуже часто ця фраза звучить на сесіях. Але направду кожна людина насправді знає, чого вона хоче. Просто давно не слухала себе. У гештальт-підході ми не шукаємо глобальної мети одразу. Ми повертаємо чутливість у якихось простих бажаннях. Наприклад, відпочити, сказати правду, зустрітися з приятелькою, поїхати до лісу, створити щось власноруч. Коли прислухаєшся до малих «хочу», з часом приходять великі «можу». І оце вміння слухати себе, вміння бути чутливим до себе, вміння бути доброю мамою до себе. Завжди люблю цю фразу. От найдобрішою в світі. Дає можливість нам відроджувати всередині оцього внутрішнього творця. Але людина, яка може творити і творить, вона точно може пережити всі кризи. І вона точно може пережити стрес. І якщо в неї буде можливість створювати щось, вона буде відчувати себе не жертвою, а творцем. А це важливо.